І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні наша 10-хвилинка буде присвячена новинам World of Tanks. Поговоримо про перехід, про трансфер з СНД регіону на Єврорегіон. І повідповідаю, звичайно ж, на ваші запитання в коментарях. І перша чудова новина – підтримка української та російської локалізації вже доступна на єврорегіоні. Що це означає? Що тепер, якщо ви зайдете на портал World of Tanks на єврорегіоні, то ви його побачите українською або російською мовою. Ну, російська мені не потрібна, ми вибираємо що? Українську. Щоб це зробити, ось тут є портал World of Tanks EU UK. На нього натискаємо і переходимо. Доволі таки непоганий, цікавий портал вийшов новин. Тут у нас все, так скажемо, саме найголовніше показано зверху. Потім можемо натиснути на усі новини та побачити, що ну все просто чудово, все на українській, все зрозуміло. Тут і відео є, тут і щоденники розробників, і всі-всі-всі новини, які нас цікавлять. Також ми можемо змінити мову в VG-центрі, так, в лаунчері, через який ми заходимо. Тут все, от можете подивитися, все просто. Заходите, міняєте мову, міняєте мову новин і міняєте мову в грі. Я вже це давно зробив і дуже задоволений. Друга новина. І дуже цікава, і мені, я скажу зразу, мені дуже сподобалось. Нові особисті резерви. Зрозумілі, ефективні і прості в використанні, як тут написано. Це правда так. Що це собою представляє? Значить, дивіться, у нас там різні резерви, так? І ти думаєш, як тобі вибрати, в тебе там один на годину резерв, другий там на 2 години, третій ще якийсь там резерв. Але зараз дивіться, зараз буде всього три типи резервів. Це буде бойовий досвід 50, стандартний бойовий досвід 50% і поліпшений 100%. Досвід екіпажу і вільний досвід. Тепер не буде окремо досвід екіпажу і вільний досвід, а це буде один резерв, який зразу ж буде давати і досвід екіпажу, і вільний досвід. Стандартний буде 200%, поліпшений 300%. І кредити 50 і 100. Всі вони будуть лише по годині тривалістю, але ви їх можете всі три зразу включити, і у вас всі резерви пішли використовуватись. І навіть ви можете їх включити посеред бою. То, ну, ви бачите, що класний бій, у вас ви тащите, включили собі резерв, І погнали собі фармити досвід, так скажемо. Також не бійтеся, буде конвертування цих досвідів, які у вас є, ну, поточні резерви, які у вас є на складі. Наприклад, ось я зробив приклад, ось, досвід екіпажу на 2 години, як він буде конвертований, який у вас зараз на складі і який він стане потім після конвертації. Новий досвід буде у вас 200% до досвіду, вільного досвіду екіпажу за бій. Так? І тепер було у вас 75% досвіду, на 2 години стало 1 година, але 200%. Тобто все чесно, все правильно, нічого тут страшного немає, нічого ви не втрачаєте. Я думаю, що вам теж повинно це сподобатись. Чекаю на ваші коментарі. Я думаю, ви самі зайдете вже на портал, тут покляцаєте, подивитесь, так? Це не проблема. Я не так, щоб от, як є такі блогери там руські, які просто от читають всі новини, які там приходять. Просто зайдіть на портал, подивіться. Я просто хочу таку 10-хвилинку робити, щоб саме головне, і щоб почути ваші відгуки на те, що нас чекає. І щоб ви це все написали мені в коментарях. І ми це все разом обсудимо у мене на каналі. Далі, що нас чекає восени, так, у вересні та жовтні? Ну, про перехід на євросервери це я окремо потім розкажу. Але зараз дивіться, які плани на осінь. Ну, на вересень та жовтень. Бойова перепустка вже пішла у нас. 19-й сезон на глобальній мапі. Ну, друзі, я дуже хотів, щоб перевід був до 19-го сезону, щоб можна було і пограти, спробувати пограти на глобальній карті. Ну, я бачу, що це для розробників, можливо, це не так важливо. Ну, як на мене, то це незрозуміло. Чому тоді не перенести 19-й сезон трохи далі, щоб ми, коли переведемо свої аккаунти і переведемо свої клани, змогли знову тут відтворити цей клан і грати вже на глобальній карті. Ну, це так, ладно, проїхали. А можливо, знаєте, можливо і завтра почнеться трансфер. Ми ж цього не знаємо. Ну, давайте далі. Що нас чекає? Значить, бойова перепустка, це ми поговорили, 19-й сезон на глобальній карті і Вафентрагер. Спадок. Друзі, ну, Вафентрагер, я вам скажу, це один з моїх улюблених режимів.
Скажу так, давайте скажу топ своїх улюблених режимів. На першому місці це танкові гонки. Це ти просто граєш в задоволення. Розумієте? Це ти граєш як? Це змагання такі собі. На другому місці в моєму топі це танковий футбол. Я надіюсь, що у нас же скоро чемпіонат світу по футболу, і я надіюсь, що танковий футбол ну, зроблять під час чемпіонату світу з футболу. Надіюсь на це. І, ну, як надіюсь, сподіваюсь і думаю, що так і буде. Побачимо, правий я чи не правий. І на третьому місці Waffentrager. Це просто такий, знаєте, фановий теж режим, але теж дуже довго в нього не рекомендую грати, тому що іноді він нагружає. <laughs> Треба грати отак, як я. Чому у мене чудовий настрій, коли я граю? Бо я граю недовго. Наприклад, годину-дві я пограв і все. Бо якщо ти дуже довго хочеш там потієш щось, там півдня граєш і в тебе починає потім не виходити, танк не стріляє, танк не попадає, ти нервуєшся, а чим ти більше нервуєшся, тим ти стаєш гірше грати. Тому годину-дві пограли, відпочили, там перекусили, чайку попили, якщо у вас є вільний час, а потім через декілька годин ще раз зайшли, пограли і все нормально. Значить, Waffentrager – це топчик режим, так? І що далі у нас чекає? В жовтні режим натиск, ну це 7 на 7, це вже в нас було, але цікаво буде на єврорегіоні в нього пограти. Але для цього треба багато, щоб у вас було срібла, тому що грається на десятках. І Хеллоуін. Хеллоуін буде доволі цікавий. Про Хеллоуін поговоримо потім. Ну це вже буде в жовтні. І тепер найцікавіше. Зайшов я на росіянський, так скажемо, як іще їх там назвати, портал World of Tanks поки що. Ну, я так розумію, що вони вже поміняють логотип, буде у них Мір танків. Ну, хай там собі буде. Так, і така новина є. Призупинення реферальної програми. Так, 27 вересня призупиняється реферальна програма. Тож, в мене, ну, по всій логіці речей, ну, така є думка, що вже з 27 числа, тому що вже далі тягнути нема куди. Буде у нас трансфер. Але я ж, може, повторюсь, скажу, що все-таки в будь-який момент може бути трансфер, навіть завтра може початися трансфер. Це було б чудово. Чому? Тому що треба його робити на вихідних.
На вихідних гравець заходить, йому там показується, що тобі потрібно обрати, де ти на якому регіоні будеш грати, і він хопа там все, щоб чотенько так натиснув, куди потрібно, на єврорегіон, і погнали. Я маю в виду саме українці. Всі українці переходимо на єврорегіон. Не слухаємо ніяких оцих блогерів російських. Я вам потім колись розповім про цих російських блогерів, про кожного окремо. Я про них багато чого знаю. І я вам так наперед скажу, це мафія. Оці російські блогери — це мафія. І деякі в цю мафію із України приєдналися, які зараз живуть в Україні, ведуть свої блоги з України, і вони все одно топлять за росіянців. Ну, Бог їм суддя, і я думаю, їх же ж засудить і їхня ж аудиторія саме українська. А українська аудиторія, ви саме найкраще, ви самі найкращі, це я вже повторююсь. І відписуйтесь від російських блогерів, підтримуйте українських блогерів, тому що українські блогери повинні зараз перевершити цих всіх росіянських блогерів. І що ж, тепер давайте поговоримо, повідповідаю на ваші коментарі, такі, на які хочеться саме вголос повідповідати, а не письмово. Так, хтось там писав, ну, багато хто писав, по-моєму, 3 підписника, чи я не знаю, писали, що треба, щоб я показав налаштування графіки гри, щоб було зрозуміло, як правильно налаштувати графіку. Я вам це покажу, але, напевно, вже в наступній 10 хвилинці. Чому покажу? Чому я хочу на цьому увагу зосередити? Тому що я продивлюсь ваші реплеї і бачу, що FPS дуже просідає. Тому треба буде зробити таке відео, пояснити, як налаштувати графіку в грі, щоб у вас ну, хоч трошки піднявся FPS. Вам буде легше грати, тому що, ну, це ж, звичайно, це лаги, коли у вас малий FPS. Так, далі що у нас? Далі у нас було таке запитання, як надіслати реплей гравцю UA. Дивимося. І все повторюємо за мною. Заходимо.
В мій комп'ютер. Так, чому я заходжу в мій комп'ютер? Тому що сюди у мене закачана гра. Значить, в мене вона закачана на новий том D. World of Tanks папка. Ну, у вас вона може, я просто її так підписав, може WOT просто бути. У мене World of Tanks і World of Tanks EU. У мене EU у вас поки що може бути RU, тому що я на RU не граю, я граю на EU. Так, заходимо і дивимося Replays. Все просто. Відкриваємо, і тут ваші всі реплеї. Вам тільки треба вдостовіритися, що у вас у грі, налаштування гри, стоїть галочка "Записувати всі реплеї". Тоді вони всі будуть записуватись. Дуже багато вони місця не займають, але якщо у вас дуже вже слабкі, то хоча б останній, щоб записував. Ну, я рекомендую, щоб всі, якщо ви хочете відправляти мені реплеї від підписників. Так? І дивіться, просто берете цей файл і надсилаєте мені на електронну пошту, яка написана в описі мого каналу і яка написана в описі під відео в рубриці Реплеї World of Tanks від підписників. Так? Також ви можете два рази натиснути на ваш реплей. От в мене, наприклад, так, я зіграв останній бій на штук 3B. Тут навіть опис його є. Карта Монастир. Тут, правда, не кажеться, чи це перемога чи ні. Ну, ось скільки він займає, наприклад, так, мегабайт, і скільки, якого числа він був зіграний. Два рази натиснули, подивилися його, все окейно. Чому я іноді пишу, що він може не відкриватися в мене? Він може не відкриватися, тому що він може бути старий, так, застарілий. Ви там зіграли десь неділю назад, пройшла обнова, після обнови я його вже не можу відкрити. Так. І так само, якщо пройшла обнова, ви його зразу ж мені надіслали. І перед обновою також ви мені його надсилаєте. Я не обновляю свою гру, поки я не запишу, а потім уже, ну, поки я не запишу і викладу його в YouTube. Також надсилайте скріншот. От зіграли дуже крутий бій, натиснули скріншот після бойової статистики, щоб я її міг показати, тому що глядачі просять, щоб я показав після бойову статистику. Ну, а на сьогодні, я думаю, досить. Залишимо деякі речі, які я сьогодні <laughs> хотів розповісти, на наступну 10 хвилин. Чекаю ваших коментарів. Дуже цікаво їх читати, дуже цікаво відповідати та з вами спілкуватися. Ви найкраща спільнота, ви найкращі, тому що ви українці. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі!